Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Ми продовжуємо з цього збірника щодня за порядком, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, і в тому порядку знаходимо свої змісти, послання, пророцтва нам що на щодень і на майбутнє наше. Віримо в наше українське майбутнє і тому працюємо щоденно з Кобзарем. Отже, почали ми твір Галайда і сьогодні продовжимо. Багатий ти, багатий на лати та на дрібні сльози, бодай не втирать. Доле моя доле, де тебе шукать? Вернися до мене, до моєї хати, або хоч приснися, не хочеться спать. Вибачайте, люди добрі, може, не до ладу, та прокляте лихо злидні кому не завадить. Може, ще раз зустрінемось, поки шкандибаю за Яремою по світу. А може, й не знаю. Лихо, люди, всюди лихо, нігде пригорнуться. Куди, каже, хилить доля, туди й треба гнуться. Гнуться мовчки, усміхаться, щоб люди не знали, що на серці заховано, щоб не привітали, бо їх ласка нехай сниться тому, в кого доля, а сироті, щоб не снилась, не снилась ніколи. Тяжко, нудно розказувать, а мовчать не вмію. Виливайся ж, слово, сльози, сонечко не гріє, не висушить. Поділюся моїми сльозами, та не з братом, не з сестрою, з німими стінами на чужині. А поки що до корчми вернуся, що там робиться. Жидюга дрижить, ізогнувшись над каганцем, лічить гроші, коло ліжка клятий, а на ліжку аж душно, білі рученята розкидала, розкрилася, як квіточка в гаю червоніє, а пазуха, пазухи немає, розірвана. Мабуть, душно на